Доброго дня, любі малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись на прогулянку до нашого лісу і дізнатися, які живуть там звірі. Для цього я пропоную вам пограти в гру. У мене є ось такі карточки. Кущик, за яким заховалася тваринка. Нам потрібно дізнатися, хто сховався за цим кущиком, і виставити мешканця лісу у наш з вами макет. Для цього нам потрібна ось така картка і ось такий ліхтарик. Ну що, спробуємо? Беремо карточку, включаємо ліхтарика і світимо за нашим кущиком. Хто ж там заховався? А там заховався лось. Віднаходимо нашого мешканця. Ось він. Ставимо його у наш з вами ліс. Так, першого мешканця ми з вами віднайшли. Дивимося, хто сховався у нас з вами наступний. А наступним мешканцем нашого лісу є вовк. Так, беремо нашого вовчика. Ось він. Ставимо його в наш з вами лісочок. Так, дивимось іншого мешканця. Хто ж у нас там заховався? Допомагайте мені. Хто там є? А у нас за цим кущиком заховався ведмедик. Так, ось він який. Ведмедик, ставимо нашого мешканця в ліс. Так, потрошку наші звірі у нас уже з вами з'являються. Беремо наступну карточку і дивимось, хто в нас там заховався, хто, який мешканець лісу? Зайчик. У лісі живе зайчик. Ось він. Маленький, боязливий. Дивимось далі. Хто у нас є? А в нас заховався дикий кабан. Віднаходимо нашого дикого кабана. Ось він, у лісі живе дикий кабан. Ставимо його. Так, є наш мешканець. Віднаходимо наступного. Хто ж наступний у нас там живе? Хто заховався? За кущиком заховався їжачок.
Так, віднаходимо нашого їжачка. Ось який він маленький. Наш їжачок. Так, наступна картка. Дивимося, хто там мешкає. За кущиком заховалася лисичка. Так, у лісі живе лисичка. Ось вона яка. Наступна наша карточка. Дивимося, хто ж це там такий заховався від нас за кущиком? А за кущиком заховався кріт. Так, де наш кріт? Ось наш кріт. Так. І дивимось наступного. Хто ж у нас заховався? За нас? Заховалася білочка. Так, віднайшли білочку. Так, ось вона в нас така маленька, красива білочка. І залишилась у нас з вами ще одна картка. Подивіться, дітки, хто ж там заховався у нас за тим кущиком? А ну, бачите, там заховалась гадюка. Ось останній мешканець нашого лісу. Ось вона. Бачите, яка? Так, так, це гадюка, ось вона. Так, ось ми з вами, любі малята, і зібрали наших мешканців лісу. Я пропоную вам одного мешканця нашого лісу з вами намалювати. І малювати ми будемо, дітки, їжачка. І так, любі малята, будемо малювати з вами їжачка. Нам потрібно для цієї роботи намальований їжачок. Потім нам потрібні фарби коричнева, жовта, зелена і сіра. Нам потрібно також корочок, ось така картонка, яку ми складемо пополам, і серветочка. Малювати. Спочатку ми з вами намалюємо нашому їжачку голочки. Беремо картон, який ми склали пополам, беремо його у ручку, мочаємо у фарбу, гарненько спочатку промочуємо наші. Так, набрали коричневу фарбу і прикладаємо до нашого їжачка. Малюємо йому голочки.
Ось наші. Спочатку малюємо коричневі голочки. Так. По кругу. Ой. Так. Серединку. Так, ось у нашого їжачка появляються голочки. Так, беремо тепер сіру фарбу. І домальовуємо. Так. Ось який у нас виходить їжачок. Цікаво все тим, що ми малюємо нетрадиційним способом, не використовуючи звичні нам пензлики. Ось такий їжачок у нас з вами виходить. Так, тепер нам потрібно намалювати сонечко. Беремо кришечку, мочаємо її гарно-гарно у фарбу. Занурюємо. Так, ось. І вибираємо, де в нас буде наше сонечко. Приклали легенько, акуратно, не поспішаємо і забираємо. Ось яке сонечко у нас з вами получилось. Нашому сонечку потрібно намалювати промінчики. Мочаємо пальчика у нашу фарбу і малюємо наші з вами промінчики. Теплі, яскраві.
Ось, получилось у нас з вами сонечко. Гарне, яскраве, тепленьке. Нам залишилося намалювати травичку для нашого їжачка. Травичку ми теж будемо малювати пальчиком. Беремо свого пальчика, вмочаємо у зелену фарбу гарненько і малюємо нашому їжачку травичку. Так, так, їжачок буде бігти по травичці. Любі малята, ось ми з вами і намалювали нашого красивого їжачка. Не використовуючи пензличка, ось таким способом, нетрадиційними способами можна малювати. Я пропоную вам, кожному, намалювати свого цікавого, красивого їжачка і прислати його нам. З нетерпінням і з радістю чекаємо ваших робіт. До скорої зустрічі!